Доброго ранку, ми з України. Тато Рома продовжує викопувати піньок. Що за ніч сталося? Вночі ми ще заглибились, почали перерубувати головний західний корінь. Шматок давньоримського тротуару ми залишили, він нам поки що не заважає. Ось стільки давньоримського каміння ми назбирали. До речі, доброго ранку то умовно, тому що вже дванадцята година дня, поки всіх нагодував, поки сам поснідав, те все інше вже дванадцята. Але продовжуємо. Оце купа каміння, це тротуар під шаром травички з землею. Ось таке гниле коріння само повідпадало. Ось там підкоп під головний корінь. І ось така земля накидана навкруги археологічних розкопок. Піньок все ще стоїть, сам не падає. Ось так. До зустрічі.